Ось уже трохи більше декількох десятиліть своєї тихо вистражданої,
Але посильно здобутої незалежності.
Україна стоїть перед абсурдним вибором між Заходом і Сходом.
В надії зберегти гарні відносини з братніми народами.
Але у сучасному глобалізованому світі,
зі стрімким розвитком регіональної інтеграції,
Це зробити нереально важко.
Та все ж географічно треба відмітити той факт,
Що Україна – це Європа. І як не крути,
Ми можемо помітити це у поведінці сучасного суспільства,
Європа – це частина світу.
де існує не лише багато цікавих традицій,
а й спільні цінності.
Вже з першого погляду можна помітити
що розпочати загальноєвропейський політичний процес,
що отримав назву «Довкілля для Європи»,
спрямований на захист довкілля та сталий.
збалансований розвиток Європи в контексті її демократизації.
Діє з нереальною силою.
Чисті вулиці – це не все, що він дав,
Він дав національну свідомість до покращення балансу.
між економічним розвитком, захистом довкілля.
та соціальним процвітанням населення.
Це є своєрідна толерантність до довкілля.
Але взагалі можна доповнити, що толерантність до всього
Це основа розвитку сучасного світу.
Це означає повагу, прийняття і правильне розуміння.
Різноманіття культур нашого світу.
Різних форм вираження людської індивідуальності.
Однією з них може бути
творче відношення до соціального середовища
Навіть така найбанальніша річ, як обійми.
Може допомогти людині полинути в атмосферу довіри.
та відчути себе значимою у цьому світі.
Може, саме це і означає бути європейцем?